Таке затемнення.
Угу.
Ну, це затемнення потрібно убрати. Тобто тут робиться невеличкий отвір, убираємо карієс, який під низом, далі ставимо матрицю, встановлюємо зуб. Ну, тобто це таке не дуже інвазивна буде процедура, і отут теж схоже на те, що тут щось присутнє.
Угу. А оці точечки чорні, це чистка?
Це нічого страшного особо, це не каріозне пораження, це пігментація. Тобто є бугри, є фісури, це такі впадини на зубах.
Угу.
І оці от впадини, вони можуть прокрашуватися. Тобто, ну, тут поки, ну, це щось чуть-чуть таке схоже на карієс, але я не думаю, ні, поки туди лізти не буду. Ну, і це зуб мудрості.
Угу.
Теж на ньому там щось присутнє таке темненьке. Сказати, е, по, ну, більш точно зможу, коли К Т зробиш. Далі буде видно.
Угу.
Ось так ось виглядять зуби з внутрішньої сторони.
Угу. Ну, це почистить, да, можна?
Тобто, да, це чисто, це тут не сказати, що це прям супер критично, трішки тут поубирати камінь і пігментація.
Ну, це не за те, що вони криві тут у мене.
Е, ну, із-за того, що криві, вони чуть більше накаплюються там цей нальот, але наліт взагалі є, в принципі, у всіх.
Угу.
Тобто його там кожен рік бажано приводити в порядок.
Угу.
Ну, це верхня щелепа. Тут вісімки є, вони, в принципі, в нормальному стані. Тут краще є.
Це в усіх таке небо?
Да-да-да.
На чужого попало.
<laughs>
Спрятався.
Е, то есть є така вже полоска, яка, ну, трошки її заметна, так скажемо. Це часткова розгерметизація цієї пломби. Тобто, ну, я б рекомендував їх замінити.
Угу. Це верх?
Далі. Да-да, це верхня щелепа.
Угу.
От теж, бачиш, між двома зубами сірість. Тобто емаль, вона така має більш прозорий, е, ну, вона прозора відносно дентина, тобто це дентин внутрі зуба наповнений.
Угу.
І оце якраз під ним там карієс. Тобто от просто воно проз... просвіщається в силу вспишки, ми якби можемо замітити ці дефекти, які є.
Угу.
Воно должно бути примерно так, тобто воно должно просто все бути жовтеньке.
А зверху ти бачиш одну тільки пломбу? Чи несколько зубів?
От пломба. Ну, от зроблений зубчик, і це ось на п'ятому.
А, бо оце, мабуть, свіжа, да, а це може старіша.
Даже не скажу, яка з них свіжіша, на жаль, тому що, ну, це вже залежить від того, хто як адаптує цю пломбу.
Непонятно.
Тобто, частіше всього, ну, бажано її робити, щоб вона була більш адаптована.
Угу.
Тобто от перетягувати цю пломбу, щоб не було цього різкого перепаду. Ну, я потім покажу, як це бажано, щоб виглядало.
Угу.
Ну і оце ось теж потрібно зробити.
Угу.
Якось так.
Таке количество зубів у мене поки що.
<laughs>